Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатинках, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он це поле сніг завіяв, хоч не йди з хати, у замкнуті вікна дивись, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, де зима та не скінчилась, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинка, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, і знов його прекрасна весна квіточками вкриє.